Всім привіт! У сьогоднішньому відео буде огляд на двадцятип'ятикопійчані, п'ятдесятикопійчані та рублі епохи Олександра Третього. Проходи на Віоліті є досить часто, але багато монет продають частих років, які карбувалися великими тиражами. Тож сьогодні у відео монети будуть різних років. В огляді буде п'ятнадцять лотів монет, які були продані вище п'яти тисяч гривень. Всім приємного перегляду! На п'ятнадцятому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят другого року з ініціалами міцмейстра Ніколая Фолендрофа. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, вага трохи більше двадцяти грам, тираж чотириста тридцять чотири тисячі штук, місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом двадцять людей і було зроблено сорок ставок, і лот був проданий за шість тисяч сімсот три гривні або сто п'ятдесят вісім доларів. На чотирнадцятому місці двадцять п'ять копійок тисяча вісімсот дев'яносто третього року з ініціалами міцмейстра Аполлона Грасгофа. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага п'ять грам, тираж лише вісім тисяч вісім штук, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом двадцять дві людини і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за одинадцять тисяч одну гривню або двісті шістдесят доларів. На тринадцятому місці п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто першого року з ініціалами міцмейстра Аполлона Грасгофа. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага по каталогу десять грам, тираж двадцять чотири тисячі штук, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом тридцять три людини, і лот був проданий за бліц ціною за дванадцять тисяч п'ятсот гривень або двісті дев'яносто п'ять доларів. На дванадцятому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року з ініціалами міцмейстра Аполлона Грасгофа. Існує два варіанти виконання цієї монети. Портрет з великою головою та така, як в нас сьогодні, портрет з малою головою. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага дев'ятнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих грам. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом двадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за тринадцять тисяч гривень або триста сім доларів. На одинадцятому місці двадцять п'ять копійок тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага п'ять грам, тираж монети невідомий, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом тринадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за чотирнадцять тисяч гривень або триста тридцять доларів.
На десятому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Вага по каталогу двадцять цілих сімдесят три сотих грами. Тираж триста п'ятдесят п'ять тисяч штук. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей і було зроблено сімнадцять ставок. І лот був проданий за п'ятнадцять тисяч гривень або триста п'ятдесят чотири долари. На дев'ятому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року з ініціалами на гурті міцмейстра Аполлона Грасгофа. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага дев'ятнадцять цілих вісімдесят вісім сотих грам. Існує два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант – портрет з малою головою. Тираж двох варіантів чотириста дев'яносто вісім тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом дев'яносто шість людей і була зроблена сорок одна ставка. І лот був проданий за сімнадцять тисяч двісті двадцять чотири гривні або чотириста шість доларів. На восьмому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року з ініціалами міцмейстра Аполлона Грасгофа. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Вага по каталогу двадцять цілих сімдесят три сотих грам. Вага сьогоднішньої двадцять цілих дев'ять десятих грам. Тираж чотириста тисяч штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей і була зроблена одна ставка. І лот був проданий за бліт ціною за двадцять одну тисячу п'ятсот гривень або п'ятсот сім доларів. На сьомому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам. Існує два варіанти виконання цієї монети. Портрет з великою головою та така, як в нас сьогодні, портрет з малою головою. Тираж двох варіантів один мільйон сто тисяч штук. Місце знаходження Черкаська область. Стежило за лотом п'ятдесят людей і було зроблено тридцять три ставки. І лот був проданий за двадцять дві тисячі дві гривні або п'ятсот двадцять доларів. На шостому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят першого року з ініціалами міцмейстра Ніколая Фолендрофа. Монети з таким дизайном карбувалися з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік зі срібла вісімсот шістдесят восьмої проби та вагою двадцять цілих сімдесят три сотих грам. А з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року монети робили зі срібла вже дев'ятсотої проби та вагою двадцять грам. Та на аверсі вже був присутній портрет імператора. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, тираж шістсот дев'яносто дев'ять тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом вісімдесят людей і було зроблено сорок чотири ставки. І лот був проданий за двадцять три тисячі дві гривні або п'ятсот сорок три долари.
На п'ятому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Монета знаходиться в слабі. На слабі бачимо напис, що монета чистилась. Існує три варіанти виконання цієї монети. На слабі бачимо напис Біткін сімдесят шість. Це означає, що сьогоднішня монета у третьому варіанті виконання, з малою головою та довгою бородою, яка майже доходить до напису. Тираж всіх трьох варіантів два мільйони сто тисяч штук. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом дев'ять людей і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч одну гривню або тисячу сто вісімдесят доларів. На четвертому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Монета знаходиться в слабі. Існує два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант – портрет з малою головою. Тираж двох варіантів півтора мільйона штук. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом шістдесят людей, і після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста доларів. На третьому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Існує два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній перший варіант – портрет з великою головою. Тираж двох варіантів чотириста дев'яносто одна тисяча штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом п'ятдесят дев'ять людей і було зроблено тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за сімдесят шість тисяч гривень або тисячу сімсот дев'яносто п'ять доларів. На другому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Існує два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній перший варіант – портрет з великою головою. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам, тираж двох варіантів чотириста вісімдесят вісім тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто чотирнадцять людей і було зроблено сорок дев'ять ставок. І лот був проданий за вісімдесят тисяч одну гривню або тисячу вісімсот дев'яносто доларів. І перше місце посідає п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Монета знаходиться в слабі і має досить високий грейд ем ес шістдесят три. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага по каталогу десять грам, тираж невідомий, місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом двадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за сто одну тисячу гривень або дві тисячі триста вісімдесят п'ять доларів.